Звільнили без рішення суду. Ірина Фаріон більше не професор кафедри української мови Львівської політехніки. Відповідний наказ ректора напередодні з'явився у публічному доступі. У документі вказали, що підставою став аморальний вчинок, який несумісний з роботою викладача. Одним із перших звільнення підтвердив міністр освіти Оксен Лісовий. На своїй сторінці у Фейсбук він опублікував допис, в якому звільнення Ірини Фаріон назвав визволенням від радянського минулого, а її слова – порушенням гідності.
Позиція міністерства незмінна. Людям, які не розділяють цінності, гідності та не відчувають поваги до воїнів, немає місця в системі освіти.
Однак українці стали на захист Ірини Фаріон. У коментарях під дописом вони засудили позицію міністра освіти.
Вам, як міністру освіти, має бути соромно, що не стали на захист Ірини Фаріон. Тепер у нас звільняють за проукраїнську позицію, за вимогу розмовляти українською в Україні. А ті, що обкрадають і армію, і народ, нав'язують рашистську мову і далі при посадах. Ганьба!
Плагіатори, а як там викладачка з Дніпра?
Таких міністрів, як ви, пане Оксен, моє покоління студентів, а саме воно було ядром Революції Гідності, гнали в шию, як скажених собак. Міністр, який підтримує цькування викладача української мови за його позицію щодо української мови, має бути негайно відкликаний з посади міністра. Сором!
Цікаво, що після гучного розголосу та критики Львівська політехніка видалила новину про звільнення Ірини Фаріон з офіційного сайту вишу. Також ви не знайдете допис про звільнення Ірини Фаріон і на Фейсбук-сторінці Львівської політехніки. Сама ж мовознавиця такі дії керівництва Львівської політехніки вважає неправомірними і планує йти до суду.
Звільнення без жодного підпису – це щось нове у трудовому праві. Які ж дуже маленькі стали враз ті, що працюють у великих стінах політехніки, яку освятили свого часу життям своїм Степан Бандера і Роман Шухевич.
На захист Ірини Фаріон стали і її колеги-викладачі. На сторінці кафедри опублікували колективне звернення, де згадали досягнення мовознавиці та про її внесок у розвиток української нації. Звинувачення проти Фаріон викладачі назвали цілеспрямованим цькуванням. Начебто таким чином відбувається навмисне розпалювання ворожнечі серед українців.
Нині українське суспільство потребує єдності й зосередженості на боротьбі з ненависним московським агресором, а розпалювання пристрастей довкола емоційного висловлювання в інтерв'ю вважаємо проявом ворожої атаки на нашу українську згуртованість.
Звільнити з кафедри української мови Ірину Фаріон – це насправді просто відрізати артерію життя. Її жертовна праця говорить сама про себе. І отак от просто паличкою руки через те, що щось, відповідно, хтось десь не так прокоментував чи не так зрозумів, Забрати Ірину Фаріон від її улюбленої роботи просвітницької, ну це просто жорстокість. Звісно, що катедра зовсім не підтримує звільнення Ірини Фаріон.
Про неправомірність звільнення каже і юрист Юлій Рудницький. За його словами, керівництво університету знехтувало усіма необхідними вимогами процедури звільнення.
Тобто це, як мінімум, мало бути засідання комісії, де мав би бути встановлений факт вчинення аморального проступку, розписаний, в чому полягає аморальність і чим це підтверджується. І після того відібрано пояснення власне в самого працівника, це як наслідок винесення наказу про звільнення. То це виглядає так, що просто хтось спустив наказ зверху до ректорату політехніки і, ну, як в радянських <laughs> традиціях, всі успішно виконали наказ.
Відтак, зважаючи на це, Ірина Фаріон має усі підстави поновитись на посаді, каже Юлій Рудницький. Нагадаємо, мовознавицю Ірину Фаріон звинувачують у дискредитації українських захисників.
Як нам пропонують починати саме звідти, з владних.
Після інтерв'ю з журналісткою Яніною Соколовою ЗМІ почали рясніти заголовками про те, що Фаріон образила військовослужбовців. У розмові журналістка запитала про думку щодо бійців полку «Азов». Втім, як згодом розповіла мовознавиця, їй не зрозуміло, чому Соколова закцентувала увагу на бійцях саме цього підрозділу.
Соколова з якоїсь рації каже, а військові полку Азов і третя штурмова частина з них спілкуються російською. Зізнаюся вам, про що я думала, коли вона називала цей полк. Я подумала, чому вона називає тільки цей полк, чому ми маємо виокремлювати якусь військову структуру, коли у нас усі воїни героїчно борються на всіх напрямках.
У відповідь на слова мовознавиці Максим Жорін, який є заступником командира 3-ї штурмової бригади, звернувся до неї публічно. У заяві він взявся нецензурно її ображати. Відтак Ірина Фаріон звернулася до українського вищого військового керівництва з проханням звернути увагу на таку поведінку військовослужбовця.
Не важить, не важить, скільки повітря.
Додамо, Ірина Фаріон викладала у Львівській політехніці понад 30 років. Її звільнили за рік до виходу на пенсію. Каріна Нечитайло та Святослав Кіналь, телеканал НТА.